Надзвичайний і повноважний посол Польщі в Україні Генрик Літвін зустрівся з керівництвом Івано-Франківська. Обговорили, зокрема, економічні аспекти. У місті, каже заступник мера Богдан Білик, сподіваються на ширше залучення інвестицій. Готові пропонувати польським інвесторам вільні виробничі площі на колишніх підприємствах та земельні ділянки у Хриплинській зоні. А ще посадовці мають намір активізувати експорт-імпорт з польськими містами та спільно розвивати туризм. Зокрема, є ідея створити музей зброї у фортечному провулку та врешті взятися за палац Потоцьких.
Палац Потоцьких стоїть таким, будемо казати, мертвим дитям, яке би могло при допомозі польських інвесторів і нашої бюджетної допомоги зробити це культурно, історично-культурний центр польсько-український, який би десь відтворював історію Польщі, яка перебувала довший період на цій території. І, можливо, могли би туристи Польщі, особливо ностальгічний турист, міг би бути використаний за рахунок цього палацу.
Генрик Літвін недостатню економічну співпрацю Польщі з Івано-Франківськом пов'язує з проблемами транспортної інфраструктури. Каже, роботу треба починати передусім у цій галузі, бо навіть попри складні часи є зацікавлення з польської сторони.
Тут ключова справа – це продовження автостради від кордону до Львова і потім продовження відремонтованих доріг чи нових зовсім доріг на південь в напрямку, власне, Івано-Франківщини і, і навіть ще далі. Є зацікавлення польських, польського бізнесу навіть в ті, ну, бурхливі, бурхливі складні часи.
Поляки переконані, українцям зараз важливо використовувати усі можливості, які перед ними відкриваються зі сторони Є С.